Керівники нашої держави вкотре вдалися до маніпуляцій і пояснили громадянам України, що Європейський Союз вимагає прийняти новий трудовий кодекс заради надання Україні безвізового режиму. Насправді такої вимоги не було. Європейський Союз пропонує внести зміни до діючого Кодексу законів про працю про захист людей, які ВІЛ-інфіковані, та для меншин, сексуальних меншин. А що пропонує нам спікер парламента, де він є автором нового проекту Трудового кодексу? Ну, по-перше, одинокі матері, на утриманні яких знаходяться неповнолітні діти. Вони тепер будуть змушені працювати вночі. Їх можна буде звільняти, так само, як одиноких матерів, у яких знаходяться на утриманні діти-інваліди. Передбачено на підприємствах, установах устанавливати технічні засоби і аудіо-відеоконтролю за працівниками, що порушує їхні права. Також тепер працівники лишаються колективного захисту, бо повністю нівелюється роль профспілок. Не обов'язково будуть заключатися колективні договори. Кожен працівник має переходити на індивідуальний договір, і ясно, що окрема людина, окремий працівник не зможе устояти натиску роботодавця і буде погоджуватись на менші зарплати, без всяких пільг, без різних соціальних виплат. Також цинізму нема меж, бо передбачено, що роботодавець буде мати право передавати працівника від одного роботодавця до іншого. Мені, як роботодавцю, буде вигідно передати працівника з Львівської чи Волинської області у Луганську область, бо це буде мені економічно вигідно. І якщо ти відмовишся, це буде привід для того, щоб тебе звільнити з роботи. Багато таких ще новел закладено в цьому проєкті Трудового кодексу, і ми закликаємо громадян України 5 листопада вийти до Верховної Ради на 10 годину і провести пікетування Верховної Ради. Нагадати депутатам, що вони являються слугами народу, а не народ їхні слуги.